Поразка, мінімальна поразка в останньому поєдинку із Карпатами. До того ж, Олександр Бабич має головний біль і через кадрову ситуацію. На тижні прооперували Жуао Нето, в нього хрестоподібні зв'язки. Також не зіграє сьогодні Артур Рудько, голкіпер. Він зазнав ушкодження в поєдинку із Карпатами. Тож сьогодні у воротах ми побачимо нігерійського голкіпера Кінгслі. До того ж захворів Петряк. А ще на відновленні також перебувають Шпорн та Арсіч. І попри всі ці кадрові втрати, Чорноморець налаштований не дати ЛНЗ продовжити безпрограшну серію, яка може сягнути трьох поєдинків. І, власне, як протистояти Чорноморцю, я думаю, добре знає Артур Авагімян, і він завітав до нас на пряме включення. Артуре, власне, перший твій поєдинок і зустріч із своєю колишньою командою. Які емоції відчуваєш з цього приводу?
Дуже позитивний, дуже радий усіх бачити, знайомі лиця. Дуже багато тут в мене друзів, тому настрій дуже гарний. Я рад, що сьогодні ми граємо з Чорноморцем.
Це принциповий поєдинок для тебе буде?
Напевно, так, це рідний мій клуб. Усі про це знають, тому так, поєдинок принциповий.
Наскільки заряджений, хотів би вийти в старті на заміну, заміни доведеться допомагати команді?
Не можу нічого сказати, тому що в мене є дуже невелике пошкодження, тому якщо вийду, то віддам усі свої сили.
Шановні присутні, представляємо учасників сьогоднішнього матчу.
Які головні зміни у грі команди за нового тренера можеш відзначити у Чорноморця в цьому сезоні?
Команда «Чорноморець», місто Одеса, футболки білі.
Абсолютно нова команда, новий стиль.
Номер 12 Аніагбосо Чижиоки Кінгслі.
Вони грають у другу схему, тактику, тому усе змінилося.
Номер 2 Богдан Будко, капітан команди.
ЛНЗ набирає очки, але останні три тури без перемог.
39-й Євгеній Скиба.
З цього приводу який настрій в стані команди?
86-й Данило Удод.
Так, дуже хотім вже перемагати, тому що десь не щастило нам ці ігри.
44-й Мозес Жарж. 28-й Артем Гавелок. Номер 34 Лука Лацабідзе.
Тому сподіваюся, що сьогодні ми виграємо цей матч.
16-й Богдан Білошевський.
А як думаєш, в чому ЛНЗ треба додавати перш за все?
Номер 6 Дар'я Гомес. 11-й Кирил Попов. 9-й номер Олексій Хобленко.
Дуже тяжке питання.
Головний тренер Олександр Бабич.
На це питання, мабуть, краще відповість наш тренер, тому що це не дуже буде компетентно, якщо я буду казати, що нам треба робити.
Команда ЛНЗ, місто Черкаси, футболки фіолетові. Номер 21 Євгеній Кучеренко.
Загалом, наскільки сьогодні гострої гри очікуєш?
33-й Ілля Путря. Номер 5 Хайдін Саліху.
Вважаю, що сьогодні буде дуже яскравий поєдинок, тому що обидві команди хочуть перемагати, і становище Чорноморця – це обов'язково їх так грати.
34-й Назарій Муравський. Номер 11 Геннадій Пасіч. 10-й номер Віталій Бойко, капітан команди.
І ми теж хочемо перемагати, тому що вже три гри не вигравали, тому я сподіваюся, що сьогодні буде дуже атакуючий матч.
55-й Нунікашвілі Шота. 23-й Дмитро Топалов.
Дякую, успіхів.
15-й номер Мухарем Яшарі.
Студія, власне, Артур Авагімян поділився своїми очікуваннями від сьогоднішнього поєдинку зі своєю колишньою командою.
16-й Денис Олійник. Номер 22 Франциск Момо.
Скажу, що тим часом на трибунах збираються вболівальники і ЛНЗ в ранзі господаря цього поєдинку навіть із Черкас привіз фанів, аби мати підтримку на стадіоні у Ковалівці.
Тренер команди Караско Карілло Андрес Рубен. Сьогоднішній матч проводить бригада арбітрів у такому складі. Головний арбітр.
Студія.
Так, дякуємо тобі дуже, Елю. Чекаємо на включення вже по завершенні поєдинку, так і в перерві, можливо. Зокрема, у нас часу дуже мало, тому давайте одразу до складу ЛНЗ.
Ну, Топалов на своєму стадіоні, да, от він в гості не приїхав, він починав сезон у складі Колоса. Топалов забив у минулому турі ворота Полісся, він сьогодні в старті. І Олійник Денис, який сезон починав в старті. От сьогодні дуже цікаво, фланги такі будуть у ЛНЗ зі старту. Яшарі вище, ну, Яшарі, Бойко, вони можуть, в принципі, змінюватися позиціями, от футболісти різнопланові. От,
Так, тому такий склад ЛНЗ. Давайте швиденько до Чорноморця, я думаю, у нас часу небагато. Тут одразу відзначаємо взагалі двох дебютантів української прем'єр-ліги. Анякбосо, якщо повністю проговорювати прізвище нігерійського воротаря, то він сьогодні вперше виходить в УПЛ, вперше виходить у складі Чорноморця. Я думаю, що ми деталізуємо по ньому вже в післяматчевій студії. От 44-й номер Жаржу, це ще один новачок, це ще один дебютант. Сьогодні вперше виходить він в УПЛ. Я б звернув увагу, Скиба, Удод, Жаржу, Лацабідзе нам де малюють. Вони ж всі центральні захисники.
ну, Лацабідзе опорника грав в Чорноморці, Білошевський теж опорник. Ну, дивись, я думаю, що, можливо, Лацабідзе гратиме глибше.
Кайо Гомес справа грав взагалі в півзахисті, по-моєму.
Ну, Габелок можна теж сказати, теж центральний опорний півзахисник.
Кайо Гомес його брали як...
А не зіграють вони в 5 захисників?
Не зіграє.
Ні, ну, ймовірно.
Ні.
Кайо Гомес
Ні, а там може і зіграють.
Впевнений, ймовірно.
може вище грати, оставлять лівим захисником, він може вище, ну, важко сказати.
Так, тому що ця універсальність футболістів захисної лінії, взагалі захисної думки, та, Чорноморця, вона нас наштовхує на те, що може бути все, що завгодно. Ми бачили Лацабідзе, нам теж якось вже малювали його опорником в одному з матчів, а він грав дуже близько до лінії захисників, такий
На
четвертий з половиною захисник.
два попередні матчі, по-моєму, я от коли з'явився склад, собі глянув там по середній позиції, він фактично був центральним захисником. Він реально дуже низько розташовувався і поруч там з ним Скиба був, а, по-моєму, якраз два попередні матчі. Зараз просто <laughs> взагалі так графічно десяткою, ну вау.
Ну, тут, очевидно, конкретна робота під ЛНЗ. Та, зараз розберемося, хто під кого.
Да, ну, Бабіч любить схему в три центральних захисника, так що може він і використає.
Так, тому подивимося, просто яким сьогодні буде Чорноморець загадка, зокрема через те, що, от, ну, повторюся, двоє дебютантів, мені здається, це вже як на один матч забагато може бути. Тому подивимося, чим сьогодні здивує, а може не здивує команда Олександра Бабича. Так? І до старту матчу у нас буквально пара хвилин, нагадаю, 15:30 зустрінеться ЛНЗ та Чорноморець. По складах є у нас ще час, я от думаю собі, щось виділяти, чи...
У мене є час нагадати тобі і всім глядачам, що преміум спонсор показу VBET Україна, разом сильніше. Переходимо на матч ЛНЗ Чорноморець, і в перерві у нас буде коротка студія.